Які пахнуть вуста. Кожну ніч я танцюю з вітром, виглядаю чогось кожен день. Як би знати, коли і звідки щастя моє прийде. Опа! Чорні очі, як темна ніч, сині очі, як чисте небо. Так подобається мені, а все одно
А ще, я думаю, треба буде в парк піти, напевно, правда?
чорні очі, як темна ніч, сині очі, як чисте небо.
Гусак вид ззаду.
Так подобається мені, а все одно вибирати треба.
Ну і не тільки гусак вид ззаду. <laughs> Добре, пішли в парк. Подивимося, чи в парк може вже прийшла осінь. Я думаю, що ще ні. Хоча це вже ого-го. Бувало, що у нас навіть на каналі є відео. Так, у нас на каналі є відео 10, ну, можливо, 12. 10 чи 12 жовтня вже сніг лежав. Такі відео точно є на каналі. А зараз зелена травичка, зелені дерева. Ще раз і ще раз хочу сказати, не пропускайте концерти в Трускавці. Це дуже гарна можливість відпочити, почути популярних виконавців. Особливо концерти Віктора Винника. А стежку цю ви пам'ятаєте, це до Молдови, до Батьківщини. Традиційно тут нічого нового. Та й слава Богу, бо що тут може бути нового, крім появи нових ям на асфальті, правда, правда. Тому щось нове це не завжди хороше. О, до речі, бачите цю. Тут смітник роблять же. Знаєте, що це за територія, що там знаходиться. Чому там не можна ходити, ну але сміття туди чомусь можна перекидати. Ой. Та в парку чути птахів. Парк залишається майже літнім.
Насправді це дуже приємно, що цього року так довго тепла пора триває. З трафіку на стежці ми бачимо, що такі дали путівки або в Батьківщину, або в Молдову. Кілька днів тому такого тут не було. Білочка побігла. В парку, що білки, що коти, вони ситі. В цьому парку. За інші парки я вам не гарантую, але тут ніхто не голодає. Тут навіть лисиці ситі. До речі, давно не бачив лисичку. То регулярно бігала лисичка в парку. Щось я забув, яка то година, то вже, напевно, за 10 перша. Ні, ще не за 10, за 18. Прискорюємо прискорення. Я вже питав, може хто знає, чи є така можливість, ми йдемо, а нам на екрані показує швидкість, з якою ми йдемо. Але вже майже без листя. Але тут за деякий час настане пора, що все буде жовтими, жовтими листочками вкрито на землі. Гарна золота осінь ще попереду, ще чекає нас. Насправді в Трускавці ще ніде нема, так, щоб дерева пожовкли, почервоніли. Я вже і в лісі дивився, і біля верхнього бювету дивився, там воно зазвичай найраніше відбувається. Але станом на зараз всюди-всюди ще все зелене.
Ще одна білочка. Тікай. Що ще вправду кажете? <laughs> Настає та пора, що треба буде знову до Юзі ходити. А не так собі вийти вальяжненько біля бювету, наліво, направо, пів-пав, і є відео. На Бориславську підніматись до гори. Так, так. Таке життя. Ой. А тут що далі? Ліворуч санаторій, який вперто себе називає Южний. Може, їм видніше. Далі Батьківщина і Молдова. Ми туди не підемо. А колись була от стежка прямо-прямо виводила до Ріксуса, але вона заросла. Зато, бачите, траву покосили, коли таке було, що середина осені траву косять. Цивілізація. А і тут липи, бачите, теж ще зелені стоять.